Знаєте, я завжди був тим хлопцем, який любить пригоди. Поїхати кудись з компанією, посидіти біля вогнища, попити пиво і потравити байки. Але після того, що сталося минулого літа, я більше ніколи не поїду в той клятий ліс. Я сиджу зараз у своїй квартирі в Києві, двері замкнені на 3 замки, світло горить всю ніч, а я пишу це, бо не можу спати. Якщо ви слухаєте це вночі, краще вимкніть, бо я відчуваю, як воно повзе сюди знову. Але добре, слухайте, що зі мною трапилося, я розповім усе по порядку, як було, без прикрас. Було це в серпні, спекотний такий місяць, коли повітря аж тремтить від жари. Ми з хлопцями, я, Сашко, Вітьок і наша подруга Аня, яка з Вітьком зустрічалася, вирішили вирватися з міста. Знаєте, від роботи, від цього бетону. Сашко запропонував: давайте в ліс на озеро біля Броварів, там тихо, нікого немає, тільки ми і природа. Ми посміялися, набили машину пива, шашликів, наметів і поїхали. Я за кермом, музика на повну, всі жартують, Аня співає якусь попсу, здавалось, ідеальний вікенд. Доїхали ми туди десь о 3:00 дня. Ліс густий, сосни високі, як у фільмі жахів, але вдень це виглядає дуже круто. Сонце пробивається крізь гілки, пташки співають. Ми знайшли галявину біля озера. Вода чиста, блакитна, навколо трава по коліна. Розклали намети, розвели вогнище, посмажили м'ясо. Вітьок з Анною пішли купатися. Сашко з гітарою, а я фотографував усе на телефон. Нормальний такий відпочинок, і ніхто нічого не підозрював. Але як тільки сонце сіло, щось змінилося. Ліс став тихим, занадто тихим. Ні птахів, ні комах, тільки вітер шелестить у кронах. Ми сиділи біля вогнища, пили пиво, розповідали історії. Сашко почав. Хлопці, а ви чули про цей ліс? Кажуть, тут у 90-х була якась секта. Вони жертвували людей озеру, щоб воно не висихало. Ми посміялися. Типовий треш від Сашка. Аня притулилася до Вітька. Не лякай, дурак. Але я помітив, як вода в озері стала темнішою, ніби чорнило розлили. І запах слабкий, але неприємний, як гнила риба. Перша дивна штука сталася близько опівночі. Ми вже лягали спати у намети. Поруч догорає вогнище. Я пішов відлити у кущі і взяв ліхтарик. Іду, свічу і раптом бачу в траві щось блищить. Підходжу, а це ланцюжок. Срібний, з кулоном у формі хреста.
Старий, потемнілий, але на ньому вигравіровано ім'я Марія, 1994. Я підняв, подумав, хтось загубив. Показав хлопцям, всі посміялися. Аня сказала: «Клас, подарунок долі». Я поклав це у кишеню і забув. У наметі я не міг чомусь заснути. Лежу, слухаю, як Вітьок хропе в сусідньому, Аня щось бурмоче уві сні. І тут чую плескіт. Ніби хтось у озері плаває. Дуже повільно, ритмічно. Плеск, плеск. Я виглянув, місяць світить, озеро гладеньке, як скло. Нікого. Але плескіт не припиняється, він становиться ніби ближче, ніби хтось пливе до берега. Я розбудив Сашка. «Слухай, кажу, там хтось у воді». Він виглянув, послухав. «Та це риба, спокійно». Але я бачив його очі, перелякані. Ми лягли назад, але плескіт став голоснішим, а потім кроки. Мокрі, босі, по траві. Ближче до наших наметів. Я завмер, серце стукало так, що чув у вухах. Кроки зупинилися біля мого намету, і хтось прошепотів: «Віддай». Я рванув блискавку намету, вискочив з ліхтариком. Нікого. Тільки на траві мокрі сліди, дрібні, як від дитини, ведуть від озера прямо до мого намету і назад у воду. Хлопці прокинулися від мого крику. Аня заплакала. «Що це? Що це?» Вітьок схопив ніж. Може, хтось жартує? Ми обшукали галявину. Нічого і нікого. Тільки той запах гнилої риби став сильнішим. Ми вирішили не спати, розвели вогнище знову, сиділи до ранку. Сонце зійшло, і все ніби нормально. Сліди зникли, плескіт припинився. Ми нервово посміялися. Ото напилися вчора. Але я відчував, що щось не так. І той ланцюжок у кишені ніби важив тонну. Другий день був пеклом. Ми вирішили не їхати одразу, бо чого боятися вдень. Купалися, грали в карти, але Аня стала дивною. Бліда і каже: «Мені здається, хтось дивиться з лісу». Ми озирнулися – нікого. Потім Сашко пішов у ліс по дрова і повернувся білий, як простирадло. «Хлопці, там могила, стара, з хрестом, і на ній ім'я Марія 1994-2005. Померла в озері». Ми пішли подивитися. За 100 метрів від галявини в гущавині саморобний хрест. Земля свіжа, ніби нещодавно копали.
І на хресті висить ланцюжок. Той самий, з кулоном. Але ж він у мене в кишені. Я витяг, і так, він у мене, а там така точна копія. Аня закричала: «Це прокляття, поїхали звідси!» Ми швидко зібралися, але машина не заводилася. Акумулятор сів, хоч учора все було ок. Вітьок сказав, що це, може, вогкість. Ми штовхали – нічого. На телефонах немає сигналу. Ліс навколо став темнішим, ніби хмари насунулися. І запах, той запах всюди. Сонце сіло швидко. Ми сиділи в машині, двері замкнені, плескіт почався знову. Ближче і ближче, і шепіт. «Віддай мені, віддай мені!» Аня заплакала. Це дівчинка, вона втопилася тут. Батьки її залишили саму, вона гралася біля води, послизнулася. Я читала в новинах років 10 тому. Кроки. Мокрі, повільні, ближче до машини. Ми завмерли. Раптом стук у вікно. Тихий, ніби пальчиками. Я повернув голову, за склом обличчя. Бліде, дитяче, волосся мокре, прилипло, очі чорні, як те саме озеро. Вона посміхнулася, зуби дрібні, гострі. «Дядьку, пограй зі мною». Сашко заволав, вдарив по газу, машина завелася. Ми рвонули по стежці, гілки б'ють по склу, а Аня кричить. Вітьок тримає ніж. Вискочили на трасу, і все зникло. Шепіт, запах, плескіт. Ми доїхали до Києва мовчки, тільки Аня шепотіла: вона за нами. Я думав, усе скінчилося, але ні. Вдома тієї ж ночі я прокинувся від плескоту. У ванній. Вода тече. Я підійшов, а кран зачинений, але ванна повна. І в воді відбивається вона, дівчинка, посміхається. Я вибіг, але тепер щоночі чую кроки в коридорі. Мокрі, босі і шепіт. «Віддай ланцюжок».
Я викинув його в Дніпро, але наступного ранку він лежав на подушці, мокрий. Хлопці, якщо ви чуєте плескіт уночі, тікайте, бо вона шукає, з ким пограти. І якщо ви колись знайшли щось у лісі, будь ласка, запам'ятайте, це не ваше. Вона вже тут, за дверима. Чую, як капає вода.